Народні весільні обряди із Поділля, Гуцульщини, Полісся, Київщини та Буковини. Таку атракцію запропонують львів'янам у неділю у Музеї народної архітектури і побуту. Сьомий фестиваль автентичного мистецтва «Веретено» дає нагоду поринути в атмосферу давнього українського весілля. Окрім того, буде показ дефіле народного одягу та дизайнерських речей. А ще благодійний ярмарок, де збиратимуть гроші для наших вояків.
Це буде атмосфера весілля давнього, правдивого, із частуванням, із старостою старостіною, із забавами весільними.
Сучасне українське кіно. У п'ятницю у кінопалаці влаштують показ фільму «Брати. Остання сповідь» за участю знімальної групи. Це біографічна художня стрічка про двох братів Гуцулів від режисера Вікторії Трофименко. Зйомки відбувалися у Карпатах, а в головних ролях львівські актори Наталка Половинка та Микола Береза.
Це кіно творила команда професіоналів, починаючи від там технічних всіх працівників, освітлювачів, костюмерів, гримерів, оператора, Віка, як режисер, в якої це був дебют, актори.
Оркестр «Віртуози Львова» відкриває сезон двома інструментальними прем'єрами. На одному із концертів музиканти зіграють із електробандурою твір Баха. А от у неділю слухачі матимуть нагоду почути незвичний інструмент – клапанну трубу.
Це єдиний інструмент в Україні. І, власне, для цього інструменту був написаний концерт, а вірніше концертна симфонія Леопольда Кожелюха, яку ми також будемо виконувати, і це також буде прем'єра.